Далеко звідси живете?
На автовокзалі.
А може вам таксі викличу безкоштовно?
Ні, зачем?
Скільки воно коштує?
Хто? Міша, забери.
Ні, я заплачу за вас.
Ні, ні.
Я хочу за вас заплатити, будь ласка.
Не надо, ну на що ви обіжаєте мене?
Просто так порадувати вас. А я не обіжаю, навпаки, хочу порадувати.
Боже, дитину, бо я вже це вже.
Ви запитували за картопельку, давайте картопельку ще купимо.
Ой, давай.
Бачу, у вас така сумка важка, пакети.
Нічого, я привикла носити. Моя дитину, Господи, це що ж це за діти такі?
Візьміть, будь ласка, проходьте.
Це вже мені другий раз і в магазині. Дякую, дякую.
Добрі люди є, бачите?
Дуже багато.
Так.
Дуже вдячна вам.
Так. Ні, ні, не давайте гроші.
Я за сироватку.
То вона вам безкоштовно дала. Ця жіночка.
Ні, ну чого, чого?
Безкоштовно від себе. Просто так. Я вам ще покладу сюди. <laughs> Візьміть.
Ні в якому, це вже розкош, тоді як війна.
Чому? Купите собі щось солоденьке. О. Купіть собі тортика зараз якогось на ці гроші.
Не треба, я спечу, якби ви ближче були.
Будь ласка,
Я...
я вам поклав, ви собі купите, добре?
Міша,
А як вас звати?
Катерина Іванівна, то переїхала машина на пішохідну, йшла в церкву.
А що у вас сталося, якщо не секрет? Да?
Так потрощив мене. Ти один у мами?
Ні, в мене ще брат є, старший.
Ну, будьте всі щасливі, здорові, щоб мами все получалось, і вона приїхала швидше до вас.
Дякую вам за побажання.
Дякую. Не ожидала такої радості.
Ну,
Од радості можна вмерти теж.
та ну, не треба вмирати. Посміхніться трошки, сьогодні неділя, свято.
Дякую, всього хорошого.
Гарного дня.